Всім привіт! Придумав новий форматик для своїх відосів. У нас є така коробочка. В цю коробочку ложитиметься якийсь предмет по мототемі, тобто якась запчасть від мотоцикла, від мотора, в общем, все, що зв'язане з тематикою нашого каналу. Так як це відео пробне, будуть ложити сюди предмет, я буду казати свій варіант, і тоді вже сам буду перепровіряти, чи я вгадав, чи ні. В следующих відосах вже цю всю тему ми, возможно, усовершенствуємо, якщо все получится і все хорошо вийде. І можна починати. Так, чую, перший предметик у нас вже положили. Ну що, пробуємо. Що в нас тут лежить? Ну, це легко, це в нас свічка зажигання. Да, так, следующий предмет. Ну, я думаю, я буду в перших цих відосах все угадувати, то що тут у нас предмети такі, типа, все, що ми знайшли у себе там вдома, що валялось, а зимою буду ложити мінчак ставить на ремонт, і там вже будуть всякі більш-менші детальки. Це у нас реле-регулятор від Дельти Альфи. Вообще відео прикольне. Возможно, невозможно, а 100% усовершенствуємо цей форматик. І будемо. Опа. Опа. Так, це у нас шатун. Історія цих двох шатунів печальна. Зараз я даже скажу, де який. Оце зліва це мій шатун, який в мене був заклинив. А це шатун мотора, який я робив. Уже є на каналі відосик по розборочці, зборочці. Що мого мотора, що того. Це у нас шатуни. Положили нам предметик. Будемо пробувати вгадувати, що це у нас там. Опа! Ну це понятно. В прошлом предметі той, що у нас лежав, це був шатун, а це якраз от цього шатуна щока від колінвала. Це у нас, мабуть, права. Ні, я щас скажу. Це у нас ліва цафа колінвала, тут у нас прикручується зв'язочка.
Подожди.
Да, на шпоночку. І цепок уже йде до корзини щеплення. Так, лежить у нас тут уже очередний предмет. Трогаємо. Поки непонятно. Так. Ага, це в нас щось похоже. Все, я поняв. Це в нас. Щас. Це в нас центральна прокладочка, яка мені не підійшла до мотора. Вона ложиться між двома половинками картера. Як колете і розколуєте, собираєте мотор уже. Оцю прокладку не треба ставити, то що вона погана, вона зверху, де вже циліндр, не підходить. І тут у нас лежить. Ага, тут у нас лежить просто кусочок параніта. Кстати, я як собирав мотор, другий, на каналі є відосик, теж таку саму прокладку ставили.
Не підійшла, просто купляйте отакий офігенний параніт. Це, мабуть, найкращий параніт, який я купляв. Він наскільки приятний, наскільки податливий. І міліметровий паранітик, з отакого параніта вирізаєте отаку прокладочку, ніде нічого не підтікає, герметиком промазали і встановлюємо. А отакі рідні прокладки з набора — це шляпа. Следующий предмет у нас на базі. Пробуємо угадувати. Ну це я тут розумію, що це таке. Це у нас вал коробки передач. Це, в общем, вал коробки. Як правильно він називається, можете написати. Якщо я не ошибаюсь, це проміжуточний вал коробки або первинний вал. Ну, в общем, вал коробки, все шестерні, тут все легко. Пробуємо далі. Експериментальний у нас відосик. Пробуємо. Ну, хорошо, що я можу просто. Я, конечно, це все з першого разу угадую, то що я знаю кожну детальку від мотоцикла. Конечно, побачимо у нас следующі відосики, будемо пробувати сложніші якісь предмети ложити. Це у нас втулочки у передню вилку до мінчака. Це у нас втулочки фторопластові, ще є алюміній, в общем, металічні. По суті, я вгадав. Ці втулочки, це в нас нижня втулочка, це верхня втулочка. Під оцю верхню втулочку ще можна положити резинове таке колечко. Ну, по моєму опиту, металічні будуть краще. Так, можна угадувати. Пробуємо. Прикольно було б сюди по приколу положити мисочку із маслом, щоб я туди руки вмочив. Так, це у нас два колечка. Опа. Опа, це вже сложніше. Колечка різного діаметра. Так, ну оце я можу сказати. Це у нас кольце, яке ложиться під головку. Це прокладка під головку. Попробую гадати, з чого. Або з міді, або з алюмінія. Так як воно м'якеньке, ну воно тоненьке, можна сказати, що воно із алюмінія. Це в нас мідне колечко. Достаю його. Да, це в нас мідне колечко під головку. А це колечко, це вже у нас під питанням. Возможно, я можу так предположити, що це в нас кольце, яке зверху ложиться у стакан передньої вилки. Тобто там така ворсова штучка, ложиться зверху оця шайбочка і зверху стопориться стопорним колечком. Оце я вже не вгадав. А що це в нас таке є? Блін. Коротше, це, мабуть, або зі стакана, або це кольце у нас лежало. Це, мабуть, кольце регулювання двигателя. Устанавливається колінвал, ставиться між подшипником і колінвалом. Я як розбирав мотор, є на каналі відос розборка двигателя Мінськ. Там оце я як його розбирав, там лежало оце кольце. Оце, мабуть, більше всього, що воно є.
Так, і це у нас, даже не знаю, що це у нас таке. Щось таке кругле, товстеньке. Тут у нас подсветочка вставляється, лампочка подсветки спідометра. Це совєтський приборний прилад, коротше, спідометр від рідної приборки Мінчака. Цей спідометр ми вже поміняли. У мене на мотоциклі вже стоїть електронний спідометр із тахометром. Тут у мене пробіг почти 1700 км. Я його тоді, як собирав Мінчак, трошки обслужив. Він робить, повністю робочий. В общем, спідометр від Мінчака. По звуку це щось не важке. Пробуємо його щупати. Зразу понятно, що це цепок. Це в нас моторний цепок. Він йде у нас від лівої цапфи колінвала, отак на зв'язочці, а тут у нас іде корзина щеплення. В общем, це моторний цепок. Собі теж треба буде його поміняти. Стоїть він 500 гривень новий. Це у нас ходу понятно, поки не буду казати. Це у нас теж понятно. Це у нас наборчик. Це у нас, можна сказати, пів комплекта дисків щеплення. Можу навіть сказати, що за диски щеплення. Це у нас диски, ці, як їх називають, мабуть, коркові. Якщо не ошибаюсь, коркові диски. А це у нас проміжуточні. У корзину щеплення вони складаються отаким бутербродом. Тобто ложиться спочатку отакий диск, тоді проміжуточний, тоді отакий. В общем, собирається повністю корзина. І провіряємо, чи угадав я. Ну так, коркові диски, а це у нас проміжуточні. Пробуємо угадувати. Попробуємо по весу. Ну, по весу це щось прям вообще легеньке. Блін, я ще хотів сказати, попробую угадати, не трогаючи руками. Оце б я б угадав. Це у нас поршень, більш ніяких комплектуючих до нього немає. Я можу даже сказати, що це за поршень. Тут у нас вверху поршня должно бути циферка, показується ремонт. Попробую угадати ремонт поршня. Отакий у мене є измерительный прилад. І це в нас, в общем, поршень <laughs> першого ремонту, якщо я не ошибаюсь. Я просто цей поршень вже не раз бачив. Так, дивимося. Да, R1. У нас такий поршень, він, кстати, новий. Стрелочка у нас тут на поршні є, стрелочкою встановлюється на вихлоп. Угадав. Попробую угадати так. По весу це щось не важке. Більше всього плоске. Блін, ну це, мабуть, сложно. Возможно, якась шайба, може не шайба. Зараз просто по приколу скажу. Блін, я навіть не знаю, якийсь елемент корзини щеплення. Попробуємо так. Попробую одним пальцем. Ага, <laughs> ну тут уже все понятно. Це у нас два подшипника колінвала. Тоже ж на ютубі відосик є, як я розбирав мотор. Кстати, подшипники це у нас USSR, тобто совєтські ще подшипники, але вже трошки вони похожені, і ми в тому моторі поставили подшипники SKF. На ці вже замінили. Следующий предмет у нас. І пробуємо быстро. Ага, це в нас центральний барабан від корзини щеплення. Все, следующий предмет.
Вже остаточні наші предметики, вже будемо завершувати наш відосик. Пробненький такий. Так, пробуємо угадувати. Ага, тут у нас не один предмет. Зразу оприділимося, скільки їх тут. Ага, їх тут дуже багато. Це у нас взагалі тут щось магнітиться. Ага, це у нас магнітики. У мене є електронна приборочка. І щоб у нас робив спідометр, були зроблені отакі болтики. В них тоді запресовується туди цей магнітик і вони вкручуються. Ну, вже в відосиках якихось там більш детально я про них розкажу. Це у нас магнітики спідометра. Так, далі це у нас лампочка. Основна лампочка у фару мінчака, ближнє і дальнє світло. Це наша лампочка з фари, якою я вже давно не пользуюсь, бо в мене є офігенна ледовська фара, яка робить там від акумулятора всі діла. Так, це у нас шестерня коробки, шестерня з коробки мотоцикла Мінськ. Далі, слідуючі наші предмети. Так, а це у нас щось металічне. Якщо мене не підводить моя пам'ять, то це в нас втулочка, чи латунна, чи бронзова у передню вилку. Дивимося, да. Це нижня втулочка у вилку. А це в нас верхня втулочка у вилку Мінська. Так, далі. О, це вже прикольний предмет. Можу зразу з увереністю сказати, що це пружинка у центральний барабан зчеплення. Вона вкручується в оцей барабанчик центральний. Отак укручується, ложаться сюди диски, зверху кришечка, натягується. Ну, в общем, це все понятно. Це остача цих пружинок. А це у нас подшипник. Це у нас подшипник коробки. Який подшипник там я в общем уже прям так точно не знаю. Просто устанавливається подшипник коробки. Отакий у нас відосик. По суті, угадав я всі предмети. Ще як мій мотоцикл стане на зимовку, там розберуться вплоть до якихось там шайбочок, якихось там болтиків, щоб я міг даже сказати, звідки цей болтик. Це все ми теж будемо знімати. Це наше таке перше відео, придумали, попробували. І напишіть, які можна усложнення зробити, щоб я це все не так швидко вигадував. І ждемо слідущого відосу.